дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з восьмої до вісімнадцятої години у Житомирі було відсутнє водопостачання.
Працює. Ми на першому підйомі ремонтуємо засувку на водоводі, на другому підйомі ремонтуємо зворотній клапан. На мережах міста також робимо заміну засувок, які не можна було зробити без відключення. І на каналізаційних та водопровідних насосних станціях також інші дільниці наші проводять профілактично-планові ремонтні роботи. Основні критичні роботи, які ми робимо, це переключення каналізаційного колектора діаметром тисяча міліметрів на Корольова тридцять дев'ять, по якій провалився на території ботанічного саду. Зараз ми це все запланували на один день, і всі наші ремонтні, аварійні і навіть декілька підрядників працюємо на різних локаціях.
Після відновлення водопостачання можливе помутніння води, спричинене зміною потоку в трубах, каже Роман Ілик. Дмитро Майструк, Ігор Жманько, Суспільне новини, Житомир.